Командувач Військово-морських сил ЗС України віце-адмірал Олексій Неїжпапа провів онлайн-зустріч з командувачкою ВМС Королівства Швеція контр-адміралом Євою Скуг Хаслум. В ході зустрічі було обговорено безпекову ситуацію в регіоні. Особливу увагу приділили мінній небезпеці в Чорному морі, спричинену російською агресією. Окрему увагу командувачі приділили питанням потреб Військово-морських сил ЗС України у військовій допомозі задля нарощення бойових спроможностей. Віце-адмірал Олексій Неїжпапа висловив сподівання, що Швеція приєднається до Міжнародної коаліції розвитку спроможностей ВМС ЗС України, про створення якої нещодавно було оголошено у Великій Британії.
Commander of the Naval Forces of the Ukrainian Navy, Vice Admiral Oleksii Neizhpapa had the online meeting with Chief of Swedish Navy, Rear Admiral UN Sophie Skoog Haslum.